В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій, чергові зухвалі атаки та кнопка виклику правоохоронців на зупинках транспорту. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти розкажуть найактуальнішу інформацію про ситуацію в Нікопольському районі. Чергова неспокійна ніч на Нікопольщині. З важкої артилерії та градів окупанти атакували район двічі, випустивши близько 4 десятків снарядів. На лінії вогню опинилася Марганецька громада. Внаслідок атак в одному з сіл прибережної території було пошкоджено 4 житлові будинки, господарську споруду, електромережі та газогін. На щастя, люди не постраждали.
Внаслідок обстрілів у Марганці пошкоджена лінія електропередач місцевої насосної станції. Зараз без водопостачання залишаються 60 тисяч людей в самому місті та навколишніх селах. Загалом у 9 населених пунктах. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій.
Під постійним ворожим вогнем уся прибережна територія району та попри усю небезпеку у цих населених пунктах люди продовжують мешкати та працювати. Їхнє життя нелегке, окрім того, що їм доводиться раз за разом відновлювати власні домівки, ворог часто руйнує комунікації. Тож вони сидять без світла, води та зв'язку. Як у такій складній ситуації місцеві не втрачають силу духу та як живуть на лінії вогню – репортаж наших колег із Мирівської громади.
Це одне з сіл Мирівської громади, як і інші прибережні території Нікопольщини, нещадно тероризуються росіянами. Спокою немає ані вдень, ані вночі. Руйнується інфраструктура, комунікації та приватні оселі.
Зашла в хату, села, когда слышу бубух. Я открыла дверь, у меня вылетело стекла из дверей, с окна. В общем, и вот тут и по стенке зацепило везде.
І бахкає, каже жінка, день і ніч, безперервно. Людмилі Костянтинівні 85. Вона пережила блокаду Ленінграда. Тож те, що зараз відбувається в Україні та рідному селі, для неї просто жах.
Куда же вы стреляете? Что же вы делаете? Подумайте. Ну, не хватает сил, не хватает слов. Ведь мирные жители, они же знают, что тут только мирные жители. Ну, я старый человек, мне, конечно, тяжело очень. Я уже и слеповатая. Но все равно я не хочу никуда уезжать. Я здесь приросла. Я 70 лет здесь живу.
Мешканці села щоденно живуть під звуки війни та вже не гірше за військових експертів розрізняють, з чого росіяни обстрілюють їхні будинки.
За скільки місяців навчиться розлічати, які були і тут і гради, все на світі було. Вже навчиться розбиратися, деякий Який снаряд прилетів і що вистрілило.
Із липня місяця від ворожих обстрілів тут постраждали понад 150 домогосподарств. Деякі навіть по два, а то й три рази. Як от, наприклад, у Анатолія Мироновича. Востаннє до нього прилітало буквально тиждень тому.
Ось бачите, взривною волною навіть стіну поламало. Все на світі побило, кришу побило, кришу, воно швидко волонтери допомогли, накрили быстренько. Ну, хорош, позабивали вікна, бо повиносило вместе з лутками з усім.
Попри постійну небезпеку, село продовжує жити. Місцеві подекуди виїжджають на ночівлю у безпечне місце, але вдень повертаються додому. Серед тих, хто не покидає село, пані Світлана. Вона соціальна працівниця. Під її опікою 9 стареньких. І покинути їх вона просто не може.
Звісно, йти треба, хто за нас робить? Ми робимо. Ходимо під обстрілами і воду возимо, бо без води сидимо, і хліб, і все носимо. От ідеш на роботу, сьогодні стріляли нас в одне время, другий раз у 9:30, другий раз в 3 часа дня.
У селі вистачає продуктів та матеріалів для екстрених ремонтів після обстрілів. Облаштували тут і пункт незламності. А ось з іншим усе не так просто. Людям останнім часом доводиться жити без благ цивілізації.
У нас є остров, до нього 300 метрів. Там повністю суха.
Якщо зі світлом та газом ситуація контрольована, то без води вони вже більше 3 тижнів.
Бачимо сніг, це все зараз суша.
Проблеми були й до війни, втім нині через зниження рівня води у водосховищі ситуація погіршилась.
Тобто на воді снігу немає, вода там далеко, а все це суша, це повністю, де ми бачимо сніговий покров.
Зараз у селі працюють над тим, аби вирішити проблему. Допомагають із цим компанія «Інтерпайп» та благодійний фонд Віктора Пінчука.
Не на день не полишаємо думку про те, що все закінчиться. У нас номер один проблема була до війни, і вона на сьогодні залишається водопостачання. Наразі вже ось виконавчим комітетом закуплено багато труб, буде замовлятися насос. Через те, що впав рівень води, ми не можемо поки перестроїти. Ну, на щастя, вже все закупили, все, але роботи ускладнюються. Сьогодні вийшли працювати на берег, почався обстріл, знову не вийшло. Як буде завтра, ніхто не знає.
Та питну воду підвозять місцеві підприємці.
Тобто ми живемо, працюємо, все одно люди є, люди живуть, багатьом людям просто ж нема куди подітися, ви це розумієте, деякі виїхали, хто не має можливості тут, хто не хоче виїжджати теж тут, ми разом з ними працюємо.
Активно йде робота з відновлення місцевих колодязів. Втім, вода – не єдина проблема. Зв'язку у селі теж частенько не буває. Аби повідомити про руйнування після прильотів, старості доводиться їхати за 30 кілометрів.
І старостат, і комунальне підприємство працюємо всі разом, і виконавчий комітет теж.
Додзвонитися можна лише звідти. Втім, як би складно не було, у селі твердять, усі труднощі тимчасові.
За скільки місяців научиться розлічати, які були тут і гради, все на світі було.
Тут вірять у нашу перемогу та будують плани на після війни.
Вже научиться розбиратися деякі.
Довгий-довгий стіл, три кабана, шашлик і море пепсі-коли. <clears throat> А якщо серйозно, то, звісно, плани на відновлення є. У війну проявилися самі слабкі місця. І ми зараз вже точно бачимо, куди нам треба буде спрямувати зусилля після війни.
Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
У Нікополі встановили кнопки термінового виклику наряду поліції. Про це повідомляє міська рада. Вони розташовані на автобусних зупинках вулиця Електрометалургів, 28 та на проспекті Трубників, 15. Кнопки знаходяться у вільному доступі та підключені на пульт спостереження охорони. Їх встановили, аби надати допомогу людям, які з тієї чи іншої причин не можуть зателефонувати на 102. Натискати на кнопку для розваги працівники поліції не радять. За це можна отримати штраф. Віримо в ЗСУ та допомагаємо нашим бійцям, які нині боронять Україну. Ми єдині, тому незламні, тож обов'язково переможемо. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.